У новорічну ніч робота пасажирського транспорту Донецька, що працює в режимі маршрутного таксі, буде подовжена. Про це повідомляє Донміськпастранс. Так, майже всі маршрути шахтарської столиці у новорічну ніч працюватимуть до 2 години. Крім того, 1 і 2 січня пасажирський транспорт буде рухатися за графіком вихідних днів. Що стосується рухомого складу комунального підприємства «Донелектроавтотранс», з 1 по 7 січня він працюватиме за недільним розкладом, 30 та 31 грудня, як зазвичай, по буднях. Дід Мороз та Снігуронька також за дотримання правил дорожнього руху. Напередодні Нового року на одному із жвавих перехресть Донецька казкові персонажі вітали учасників дорожнього руху зі святами та перевіряли їх на знання правил поведінки на дорозі.
Хоч і без ялинки, проте з подарунками. Дід Мороз і Снігуронька на перехресті Садового проспекту і вулиці Університетської роздавали подарунки всім, хто добре знає правила дорожнього руху.
Особое внимание, конечно же, хотелось бы обратить на детей, потому что же в преддверии новогодних каникул они будут находиться дома и, конечно же, соответственно, становятся активными участниками дорожного движения. Ну, дорога, вы сами прекрасно понимаете, что дорога, она не прощает ошибок, поэтому еще раз детям мы хотим напомнить в преддверии Нового года о том, что существуют правила дорожного движения, и, соблюдая их, конечно же, ваша жизнь будет в безопасности.
Хочется предупредить всех водителей, что более 7 тысяч учащихся младших классов, это Ворошиловского и Калининского района, будут двигаться пешими колоннами через проезжую часть. И водителям в это время нужно быть очень внимательными. И также более 25 тысяч учеников школ города будут двигаться колоннами в сопровождении патрульных автомобилей.
Біля Діда Мороза зібралось чимало малечі. Чарівник ставить їм нескладні запитання, а ті, хто відповідає правильно, отримують у подарунок календарі, магніти та сніжинки. Снігуронька ж лише допомагає Діду Морозу та приводить до нього дітей.
Уже не одни ребята подходили, различных возрастов, различных мальчики, девочки, и все как один знают правила дорожного движения.
Даже несмотря на их немаленький возраст, они как бы хорошо ориентируются на дороге, знают правила дорожного движения. И все. Не было такого, которые вот как бы идут на красный цвет. Все молодцы. Это, наверное, благодаря их родителям.
Серед великої кількості дітей свій подарунок вже отримала і Лариса. І хоча дівчинці всього 5 років, правила дорожнього руху вона вже знає добре. І з гордістю розповідає, що необхідним знанням навчив її тато.
Нельзя на красный цвет переходить. И нельзя, чтобы ребенок впереди с папой сидел. Ребенки должны только сзади сидеть.
А вот когда едет машина, на дорогу нельзя выходить.
За словами інспекторів ДАІ, в період новорічних свят діти рідко стають винуватцями дорожньо-транспортних пригод. Та зайве нагадування правил поведінки на дорозі ще нікому не нашкодило. Катерина Яковенко, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Мальвіни, П'єро, Буратіно. Сьогодні у цих героїв казок перетворилися маленькі вихованці Донецької спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату номер 19. Усього понад 50 дітей виступили в різних ролях на головній ялинці закладу.
Різнобарвні костюми, ялинка, новорічна мішура та музика. Чарівне дійство починається в Донецькій спеціалізованій загальноосвітній школі-інтернаті номер 19. Біля ялинки – пригоди Буратіно. Маленька Ліза грає Мальвіну, а Андрій – П'єро. Дітям ролі подобаються, тим паче, що раніше вони не виступали у цих амплуа.
Снегурочка.
У дитячому садку я була сніжинкою та снігуронькою. У мене були красиві сукні.
Раніше я був ведмедем та розбійником.
У святі взяли участь понад 50 учнів. До виступу готувалися за 2 місяці. Організатори кажуть, що важко працювати з дітьми з вадами, проте результати приємні.
Со временем, когда дети к этому привыкают и уже у них появляются какие-то навыки, номера становятся красивыми, яркими. Начинают, конечно, с простеньких номеров, но уже когда к большим праздникам мы готовимся, номера становятся сложнее и интереснее. Ребята не слышат звук, они не слышат ритм музыки, поэтому приходится отшлифовывать каждое движение, каждый жест, каждый взгляд отдельно, а потом уже из отдельных компонентов собирать большие номера.
Завітали на свято і представники Донецького аеропорту. Підприємство допомогло школі-інтернату з ремонтом в актовій залі та холі.
Очень приятно видеть радостные глаза детей в канун Нового года. И приятно очень осознавать себя частичкой, что ты смог помочь этим детям и вложить, скажем, поучаствовать в этой радости, которая у них есть. Поэтому, но особую, наверное, благодарность надо, конечно, сказать было бы коллективу.
Школа-інтернат номер 19 існує з 1960 року. Через 20 років вона стала спеціалізованою. На сьогодні в закладі навчаються 126 діток від 6 до 20 років. Викладають їм близько 50 вчителів.
В нашей школе-интернат дети проживают, они находятся на неполном государственном обеспечении. Они здесь обучаются. У нас работают 5 кружков. Это кружки физического воспитания, это кружок изодеятельности. Дети занимаются плаванием, хореографический кружок, цирковой кружок «Арлекин».
Директор школи-інтернату Наталя Воронова каже, що діти із задоволенням відвідують гуртки, а це позитивно позначається на їх здоров'ї та розвитку. Марія Голобокова, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Донецька обласна організація профспілки працівників культури продовжує свої новорічні традиції. Вони вже не один рік поспіль напередодні зимових свят організовують для дітей своїх колег новорічну казку. Зазвичай святкові заходи проходили у цирку, театрі опери та балету та дельфінарії. Сьогодні ж запросили дітей до Донецького кінотеатру імені Тараса Шевченка.
За годину до початку новорічного заходу у холі кінотеатру імені Тараса Шевченка стало людно. Маленькі глядачі потроху збираються на свято. Перед початком фотографуються біля ялинки та діляться бажаннями, які замовили на Новий рік Діду Морозу.
Планшет с Томом.
А что ты будешь с ним делать?
Ну, он все повторяет. Хочу два меча.
Каких?
Ну, таких, каких пластмассовых.
А что ты с ними будешь делать?
Я буду там делать, устраивать там войну.
А что войну?
Потому что мой друг так попросил.
До того ж, діти розповідають, на Новий рік усі бажання здійснюються, і це вже підтверджено. Адже коли вони зустрічали 2013-й, Дід Мороз виконав усі їх бажання та приніс хороші подарунки.
Сказки, там, чтобы я учился там, и сладости. Такие красивые бусики, там набор теней.
Святковий захід для малечі своїх колег організувала Донецька обласна організація профспілки працівників культури. Вони це роблять не вперше, втім розважати дітей у такому форматі вирішили лише цьогоріч.
Приезжают школьники, дети вот, со всей области, с родителями, с учителями. Ну и в сегодняшней программе у нас планируется, ну, там музыкальная пауза, потом будет представление делать театр кукол, вот, и потом будут разыгрываться лотереи, вручаться призы. И вот дети, когда приходят, им вручают подарки перед входом в зал. Ну и потом на завершение, это, конечно, изюминка, это фильм «Иван Царевич», мультик хороший.
Окрім цього, кожен з учасників новорічного дійства отримав солодкий подарунок. Усього ж за 2 дні проведення подібних заходів у кінотеатрі вдалося подарувати посмішку та новорічну казку близько 500 дітям регіону. Олександр Овчаренко, Сергій Чорний, Регіональна служба новин. Поринути в історію національних традицій білорусів днями мав змогу кожний охочий. Для цього необхідно було лише завітати до Донецького обласного краєзнавчого музею. Там учні Донецької загальноосвітньої школи номер 33 разом з керівництвом музею та громадською організацією культурно-просвітницького товариства білорусів «Неман» влаштували театралізовану виставу «Весілля Комина». Традиційний білоруський одяг, вироби з текстилю кінця 19-го, першої половини 20-го сторіччя, предмети білоруського побуту, а також книги, нагороди, роботи декоративно-ужиткового мистецтва – усе це представлено у міні-експозиції «Білоруси Донеччини» у Донецькому обласному краєзнавчому музеї.
Люди начали приносить экспонаты в этот уголочек, и прялку привезли аж с Тореза Шахтерского района, и много экспонатов: прялки, рубанки, и поделия по дереву, и ткачество, и вышиванки, все предоставлено в экспонатах.
На базі ось такої створеної міні-експозиції Донецька обласна громадська організація вирішила влаштувати білоруські вечорниці.
Аби ознайомити донечан з національними традиціями сусідньої країни. Адже за статистикою 2001 року на території Донеччини мешкало 44,5 тисяч білорусів.
Обычно длинными осенними вечерами и зимними после работы собирались в какой-нибудь крестьянской избе, где не только занимались любимым делом, поделками, но и проводили различные обряды, игры устраивали, водили хороводы, пели песни. И вот такой обряд прижился у нас на Донеччине.
У рамках заходу учні Донецької загальноосвітньої школи номер 33 влаштували театралізовану виставу «Весілля комина». Вважається, що з давніх часів його здійснювали після збирання врожаю. Зокрема, обряд присвячений вогню в печі селянина. Його запалювали на знак вдячності за хороший врожай і в надії на м'яку зиму. Головним героєм ставав святково прикрашений комен. Школярі розповідають, готуючись до вистави, довелося добре попрацювати над пошуком інформації та відображенням білоруських традицій.
Нам сначала рассказали про традиции, про танцы, мы посмотрели видео с белорусами, как они там танцуют, и мы начали учить потихоньку танцы.
Очень было похожее представление их культуры вместе с украинцами. Это очень интересно, на самом деле, наблюдать. Нам мы с очень большим удовольствием смотрели видео, смотрели танцы. Это очень весело. Они всегда прыгают, они очень веселые, у них очень открытая душа.
Олександра Овчаренко, Ганна Федоніна, Регіональна служба новин. Впевненою перемогою поточний рік завершила «Молода гвардія». Підопічні Олександра Годенюка перервали серію невдач великою перемогою у домашньому поєдинку над мінською юністю. До речі, донечани свою гру розпочали невпевнено та програли перший період з рахунком 1-0. Протягом другої 20-хвилинки гвардійці рахунок зрівняли, а в останньому періоді зовсім розгромили свого суперника, забивши 6 шайб. Тож 7-2 перемога за «Молодою гвардією». Перший чорний пояс в 10, другий та ще й цілий килим медалей на додачу у 20. Знімальна група 27-го каналу побувала на тренуванні Катерини Сукачової. Донецька каратистка за трохи більше ніж півроку побувала на європейських та світових першостях Австрії, Південної Африки, України та Італії і жодного разу не приїхала без золота і срібла.
Катерина Сукачова – каратист-універсал. Це трапляється нечасто. По-перше, вона вдосконалює свою майстерність одразу у двох основних версіях – шотокані та годзюрю. По-друге, вона давно не обмежується показовими виступами в ката.
Очень сильно понравились ката Годзюрю. Они такие, ну действительно, ката Шотокан очень красивые, взрывные такие ката, а ката Годзюрю, они более как, не знаю, от души идут. Ну, то есть там сравнение постоянно с солнцем, с землей, там дыхательная система очень развита. Очень понравилась ката. Я начала делать в начале ката, а потом Начала пробовать выступать в ирикуми-го и ирикумидзю.
Йдеться про різновиди поєдинку куміте. Вони трохи різняться за жорсткістю та повнотою контакту. Та Катерина звикла збирати найвищі нагороди, де це тільки можливо. Міланський чемпіонат світу також не став виключенням. Донечанка записала до свого активу 5 медалей, з них 3 золоті. Її молодші колеги у захваті та хочуть бути схожими на неї.
Катя лучше меня, ну, у нее лучше получается ката, и растяжка у нее лучше, чем у меня.
Но это временно. Ты ее догонишь?
Я уже ее перегнала. Я умею вот такие вот.
Ну, достигнуть того, чего я хочу. Черного пояса, объездить мир, победить.
Але червоною доріжкою спортивний шлях Катерини не назвеш. Закордонні вояжі – надзвичайно дороге задоволення. Держава забезпечує у кращому випадку проїзд. Така вона доля неолімпійських видів.
Кате сейчас нужно новое кимоно для ката, для кумите. А они дорогие, почти по 200 евро. Каждое кимоно, экипировка специальная нужна, тоже очень дорогая. Нагрудник специальный. На одних соревнованиях требует такого образца, на других другого. То есть у нее полную сумку на события, а не только спортивная экипировка.
І все-таки Катерина навіть і не думає здаватися. На її непересічний талант особливу увагу звернув володар дев'ятого дану Окінава Годзюрю Теруо Чинена. Сергій Молотков, Катерина Щугорова, Олександр Улєщенко, Регіональна служба новин.